Ну, і ще ж е, багато намистин, поновила вам категорію намистинки. Дивіться, як. Ой, клас, клас, клас. Значить, ви можете брати нитками, да, можете брати міксами. Ціни дуже хороші. Ну, на сайті в намистинах. А, розміри чотири, шість і вісім. Есть віповські і есть насипом. Сейчас насипом покажу. Так, зараз покажу ті намистинки, які у нас іде на фасу, на фасовки, там уже пофасовані окремо стоять. Так, значить, е, вони теж у нас в айворі і в білому, вот такому білий, ну, я не знаю, холодний чи ледяний колір. Ну, вони, те, вони дуже непогані. Дівчата беруть. Е, Ми їх важимо, десь тут ваги, да, ми їх важимо. Тобто пишемо, е, яка кількість мінімум намистин у вас повинна бути. Ну, вони, вони гарні на прикраси, вони теж достатньо, ну, вони добре виглядають. Теж вони достатньо добре виглядають. Ціна у них нижча, і ми на вагу десь тут у нас написано, скільки всього йде. Так.